В Україні діє російський агент Ірина Кременовська. Це Дворкін в спідниці. Так, Дворкіна гамножера із РАЦИРС знає вже весь світ. А ось Кременовська досі була маловідома. Але в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року було відкрите кримінальне провадження проти Кременовської та її колеги Олексія Святогора. Їх підозрюють у розпалюванні ворожнечі та співпраці з агресором через Центр економіко-правових досліджень. З моменту запуску офіційного сайту Це Пе Де у дві тисячі сімнадцятому році і досі в розділі «Наші партнери» залишається активне посилання на проросійський ресурс «Антисекта» антисекта крапка орг, який фактично є медіаінструментом Російської православної церкви. Судячи зі змісту цього сайту, Кременовська виконує роль головної авторки, що говорить про її довготривалу та системну співпрацю з цим ресурсом і координацію інформаційної діяльності в інтересах держави-агресора. Дії Ірини Кременовської можуть тягнути за собою серйозну відповідальність, бо в них є ознаки злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України, а її зв'язок з російським РАЦИРС може натякати і на сто одинадцяту статтю «Держзрада». А враховуючи, що все це відбувається на тлі збройної агресії Росії, така діяльність виглядає ще серйознішою і більш небезпечною для суспільства. Добре, що в Україні, на відміну від Росії, ще жива демократія, і такі агенти, як Кременовська, які підтримують тих, хто роками готували підґрунтя для військової агресії, понесуть відповідальність.